21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. 20 років тому відбулася помаранчева революція, а 11 років назад на майдані Незалежності знову зібралися протестувальники. Олександр – один з учасників Революції Гідності, розповідає, коли розпочалися перші протести та побиття студентів, більше чекати не зміг.
Прийшла така пора, що треба було з середини піднятись проти власті мущих. І молодь піднялася.
Олександр каже, сьогодні, як у 2013-2014 роках, ціль в українців одна – зберегти нашу націю.
Вони захищають наш родовід, наше життя, ваше, моє, наших внуків, правнуків. Через те батьки захищали нас, діди захищали батьків, а вони вже тепер нас захищають і своїх дітей. Бо вже не в тому роки, ми вже пройшли своє, знаєте, вже від нас не залежить.
Олександр вважає, якби не тодішня революція, то України могло б вже не існувати.
Може, й не було б вже. Вже тут була б все ФСБ, мінти їхні і президент їхній.
Сергій з міста Щастя Луганської області був учасником саме Луганського Євромайдану. Каже, якби не ці події, ми були б під окупацією Росії, та тільки без спротиву.
Тому це була дуже важлива подія в нашому житті, в житті нашої держави Україна. Ми відстояли свою гідність і обрели свободу. І далі продовжуємо вже воювати.
Розповідає, будучи учасником Луганського Євромайдану, був одним з лідерів. Стояти осторонь і бути байдужим до всіх подій не міг.
Я активна людина і в мене є громадянська позиція. Тому я не став бути байдужим до того, що було в нашій країні, безпреділ і таке інше. Тому вийшов в знак протесту.
На жаль, під час Революції Гідності загинуло 106 людей, серед яких і рівняни Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко та Іван Городнюк з Березного. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.